Місцеві підприємці надали гуманітарну допомогу малозабезпеченим верствам населення. Зокрема, приватне підприємство «Віктор і К» компанії «Королівський смак» надає допомогу потребуючим. Цього разу компанія підтримала безпосередньо мешканців Власівки. Допомога у вигляді продуктових наборів передбачалася пільговим категоріям населення, а це більш ніж сто родин.
Хочу зазначити, що робота з надання гуманітарної допомоги ведеться щодня. Багато не можу розповідати, поки йде війна, але зазначу, що на Світловодськ ми двічі відвозили гуманітарну допомогу. Це тони круп, соняшникової олії на прохання мерії для переселенців. На Кременчуг відгружали олію, на Запоріжжя для уникнення гуманітарної катастрофи, заповнювали склади Тернопільщини, ну і також співпрацюємо з різними фондами.
До пакунку входить декілька позицій найменувань продуктів харчування, більшість яких виробляє компанія «Королівський смак». За словами представника підприємства, подальшу допомогу планується надавати з наступного року, попередньо пільговикам та внутрішньо переміщеним особам у Світловодську та Кременчуку.